Кожного вівторка Юлія Орлова-Шкіньова готує простір, де проводить зустріч із дружинами, коханими, тими, хто чекає чоловіків із фронту. Вже більше місяця, як її ідея підтримати жінок, чоловіки яких пішли на війну, живе та розширюється.
Група підтримки про те, щоб не вирішити проблему, а підтримати. Тобто, якщо у людини є якась біда, складність, вона приходить і ділиться тим, що в неї відбувається в житті.
Юлія – психологиня, тренерка групи підтримки «Рівний рівному». Жінка й сама має досвід очікування. Її коханий пішов на фронт навесні 2023-го. Юлія згадує, що складно переживала цей період, але саме тоді й зрозуміла, що багатьом жінкам потрібна допомога.
Мій всесвіт рухнув, і мені довелося вчитися жити по-новому. Свій досвід я вже опрацювала, і мені вже нормально, я вже можу допомагати. І вирішила, що треба допомагати, організувати таку групу підтримки для дружин військових. Я шукала якісь там варіанти, думала, як це зробити, хотіла сама організувати. А потім мені потрапила на очі заявка, анкета на участь у навчанні у фонді «Маша», ведучих груп «Рівне рівному». Навчання тривало 3 місяці. Треба сказати, що було 300 претенденток. Із них обрали 100 учасниць, і 3 місяці ми навчалися онлайн. Із 100 учасниць обрали 35, які поїхали на офлайн навчання в Івано-Франківську область. Ці 3 місяці ми навчалися і тому, як переживати свій стрес, як наповнюватися себе, наповнювати, стабілізувати себе і оточуючих, розуміння тому, які є розлади психічні. Допомагали також, кому перенаправляти, що рекомендувати, як підтримувати.
Ольга – одна із учасниць групи підтримки. Відвідує зустрічі з самого початку. Говорить, що група для неї як ковток свіжого повітря.
Мій чоловік пішов ну, майже одразу, коли розпочалась повномасштабна війна, так як він уже має бойовий досвід, він служив в АТО. Юля також дружина військового, і ми трішки контактували вже перед цим. Вона має освіту психолога, я також цікавлюся психологією, також маю освіту психолога, і ну, мені це цікаво, мені це потрібно. Важливі такі групи підтримки, і тут я знайшла, як то кажуть, коло спілкування, яке, ну, нас чимось все одно поєднує, десь якісь уже моменти Ми знайшли спільні між собою, і ну, це приємно, і воно відволікає.
Чоловік Тетяни військовий вже більше року. Здавалося б, чекати для неї не щось нове й невідоме. Але дівчина говорить, до цього звикнути неможливо.
Чоловік пішов 1,5 роки тому. Ну, для мене це було, знаєте, як забрали частинку мене, тому що всі разом-разом, а потім в один момент все, ти один. Ну і я і зараз. Ранком робиш каву, все одно на двох робиш. Ну, допомагає, не знаю, друзі, родичі, поїздки, кудись поїхати, це теж таке перезавантаження. Вийшли з друзями, каву попили, поспілкувалися, це теж вже таке, вже добре. <laughs> Тобто, коли ти відволікаєшся, ти забуваєш про всі проблеми. Але потім, коли приходиш додому, тебе знов накриває. Тому додому приходиш, ліг спати, і все.
Наразі Юлія веде одну групу з 9 дівчат. Тут вони діляться переживаннями, слухають одна одну, розділяють біль і тривоги. Зустрічі проходять безкоштовно в кафе «Етаж». Приміщення власник закладу надав для проекту безкоштовно.
Наша задача, наша ціль, бажання зробити так, щоб дружина військового, вона ж і мати, да, вона ж і дочка, і сестра, і подруга, щоб вона мала той ресурс, яким може поділитися і з чоловіком, і з дітьми. Дружина – це як той кухоль, який наповнений. І коли він наповнений, він розвивається, ділиться, він наповнює всіх інших. А якщо там пусто, що він може дати? Нічого. Дуже багато бачу позитивних змін. Дівчата дуже змінюються, вони стають іншими. Вони стають більш, на мою думку, щасливими, більш спокійними, більш виваженими. Не можу розповідати подробиці, тому що це конфіденційно, але я розумію, що це дуже важливо. Можливий варіант продовження, але якщо збереться ще одна група і жінки будуть готові відвідувати цю групу, не дивлячись на те, чи буде продовження проєкту чи ні, я проведу там 4-6 зустрічей для того, щоб підтримати наших дружин військових.